Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1062 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. Наше завдання – побудувати графік функції, тобто прямої пропорційності. Добре, без проблем. Ми знаємо, що побудувати графік, тим паче прямої пропорційності, ну, я думаю, ми знаємо, що воно проходить через початок координат. Давайте візьмемо три точки. Спробуємо, так? Давайте накреслимо. Ні, ну першу функцію все ж таки візьмемо. Так, y дорівнює 1,5х. Так, креслимо табличечку. Нам вистачить, мабуть, три значення, десь так приблизно. Так, я хочу просто третє взяти 0. Ми знаємо, що мінімально це дві точки, ми можемо провести пряму. Так, x, y, 0, 0. Це 100%, але давайте візьмемо таке значення, щоб у нас вийшло ціле число. Тому що у нас 1,5 це найлегше помножити на 2, це буде 3, так? Отже, значить, х у нас буде мінус 2 і 2. Нехай так. Я думаю, що ви знаєте, як рахувати, так? Замість х підставляємо значення. Отже, 1,5 помножити на мінус 2, плюс на мінус дає мінус, і 2 помножити на 1,5 це буде 3. Ну, про те, що я й казала. Мінус 3, так, а тут у нас буде просто 3. Так, ну що, давайте спробуємо. Вставляємо графік. Максимальне значення у нас трієчки, тому давайте так, невеличкий. Так, спочатку ставимо точки. Давайте візьмемо інший колір. Так, давайте червоненький. Так, і перша точка мінус 2, мінус 3. Мінус 2 по х, по y мінус 3 пішло. Ось тут у нас точка. Мінус 2, мінус 3. Далі у нас буде 0, 0. Так, і 2, 3. Ось така краса. Ось такі три точки у нас виходить. І проводимо пряму. Давайте так трошечки менше зробимо. Так, і красиво проводимо, попадаємо. <laughs> Зараз спробую трошечки, треба ось так, я думаю, що буде добре. Отак. І ось такий графік у нас виходить. Так, це перша функція. Якщо ви не проти, то я буду малювати на одному малюнку. Якщо вам треба два малюнки, то я думаю, ви справитесь. Давайте візьмемо другу.
Так, функція у нас y дорівнює мінус 2х. Так, так само креслимо табличку. Мені подобається на три значення, тому що ну, 0, 0. Мені треба, я думаю, ви розумієте, що 0, так? Тому що при добутку на 0 буде 0, y. Так, x, y, 0, 0. І давайте візьмемо невеличкі значення, наприклад, мінус 1 і 1. Можемо? Можемо, нам ніхто не заважає. Так, отже, мінус 2 помножити на мінус 1, мінус на мінус дає плюс, тому буде просто 2. Так? 2 на 1, 2. <laughs> Так, і мінус 2 помножити на 1, це буде мінус 2. Так? Все, переходимо на точки. Давайте візьмемо трошечки інший колір. Фіолетовий, так, і проводимо. Ставимо спочатку точки. Мінус 1, 2. По х мінус 1, по y 2. Ось вона точка. Так. Далі знову ж таки 0, 0. І 1 мінус 2. 1 мінус 2. Все воно буде красиво, симетрично. І проводимо. Давайте візьмемо трошечки інший колір, все ж таки. Так, і надіюся, що в мене вийде, але, як завжди, майже. Так, зараз виправляємо. Так. Так. Я думаю, десь приблизно ось так. О, все, точно. Ой, <laughs> все зникло, пробачте, я не хотіла. Ось такі графіки у нас вийшли. Якщо вам треба більше точок, то, будь ласка, я думаю, підставляти ви вмієте, але загалом це буде ось такі красиві графіки. Тому дякую вам за увагу. Дякую за те, що ви підписуєте, за те, що ви ставите лайки. І до нових зустрічей. До побачення!